Привіт усім! Ви потрапили на канал до Людмили. Якщо вам подобається тема секонд-шопінгу, залишайтеся зі мною і долучайтеся до каналу. А дякую вам за приємні відгуки про моє відео, за лайки і приємного перегляду. Сьогодні почнемо з аксесуарів. Ось така красива, але, мабуть, досить вінтажна сумочка-клатч. Це така лакована шкіра з тисненням під крокодила. Тут невеличкий розмір, ну, золотиста фурнітура, ось цікава була ось така от бірочка, де вказано, ну, є слово <laughs> шкіра, наскільки я розумію. Ось колір, мені здається, або темно-коричневий, або щось по типу темного бордо. Довга ручка, ланцюжок була пошкоджена, всередині було кілька кишень, великих і не дуже. Ну, я її залишила, тому що вже пил дуже сильно застібки сипався. Далі ось такий рюкзачок чорного кольору з коричневими ручками. Там була на тильній стороні бірка, де вказано, що це шкіра Верепелли, що виготовлено в Італії, що це бренд Позітано. Наскільки я знаю, то це є місто в Італії. Про бренд я інформації не знайшла. А рюкзачок загалом такий непоганий, щільна міцна еластична шкіра, добре тримає форму, шви рівні, є кишені. Кишеня бокова на блискавці, два основних відділення, вони доволі об'ємні, великі, можна багато чого туди нагрузити. Все ціле в більш-менш хорошому стані, якщо не брати до уваги затертих кутиків. Ну, залишила. Далі наступна сумочка від бренду Tamaris. Це популярний німецький бренд, заснований у 1967 році. Основна там діяльність – взуттєвий холдинг був. Сумочка відома своєю функціональністю, довговічністю, елегантністю в поєднанні з високою якістю, слідуванням модним тенденціям, демократичному ціновому діапазоні. Сумка велика, об'ємна, яскрава підкладинка, якісно виконана, ручки довгі на плече, є шкіряний такий шелдик брендований всередині, підкладка і бігунки, замочки брендовані. Бокова кишенька була. Ось, ну там був недолік, я залишила її також. А це, щоб вас дещо розважити <laughs> в якійсь мірі, тут хвіст русалочки. Русалочка, мабуть, зовсім маленька була, судячи з розміру ніг, які туди треба засунути. Ну, звичайно, залишила, <laughs> мені не потрібно той хвіст. Далі ось така сумка-поштарка, вона текстильна, на таких досить великого розміру, має довгий плечовий ремінь, одне велике відділення. Туди, мабуть, і ноутбук влізе, і не тільки. Думаю, що власник якийсь менеджер або щось пов'язане з фармацевтикою. Вона практично в новому стані, але мені не потрібна була така сумочка, залишила. Далі відійдемо від аксесуарів і покажу трохи одягу. Це чоловічий піджак, жакет в коричневому кольорі, в крупну клітинку. Він класичний, з відкладеним коміром, двома кишенями з клапанами. Ось вказаний бренд Нумберто. Ось, ну, коричневе поєднання в тандемі з блакитним кольором дуже вдале таке поєднання, яскрава була підкладинка. Ось такого золотавого кольору на контрасті. Все ось. Значить, склад тут ідеальний, 95 вовни і 5 кашеміру, підкладинка віскозна. Але це 54 розмір, завеликий для моїх хлопців, і я залишила. Далі ось такий цікавий з гарними гудзиками і вишитими такими вставками, ось такий піджачок, наче з льону, мені здається. А тут такий наче етностиль, піджак довгий рукав, планка з гудзиками, доволі цікаві гудзики. Можна порозглядати, але втратив вже колір, і він вже не чорний, а такий сіруватий, і також не розглядала до покупочки, залишила в магазині. Ось, але доволі цікавий тут стійка комірець такий він. І льон, як ви знаєте, на літо це саме то, він наче охолоджує в спеку, але тут довгий рукав, ну, не розглядала, не цікаво мені було. Ось, і далі ще порозглядала асортимент блузочок і футболочок в той день, він був доволі великий, хоча це був четвертий день завозу. Далі мій чоловік приміряє плащ, такий короткий класичний плащ-курточку, двобортний. А тут великі гудзички, класичний такий комірець, темно-синій, такий насичений колір. Але на нього замалий, короткі рукава залишили, але детально порозглядали. Досить таки він цікавий. Ось такий шелдик біля <laughs> коміру. Ну, в нас в мас-маркеті так виконано майстерно, не зустрінеш такі речі, звичайно. Детально розглянули ось всередині підкладка в стилі Бербері, купа різних кишеньок, різних деталей. Тут Ще була така блискавка, і ми зрозуміли, що тут мав би бути ще якийсь утеплювач. В общем, все якісно, надійно, майстерно виконано. Видно, що не Китай, не 7-й кілометр Одеси, склад 33 вовни, 67 синтетика. Підкладка 100% віскози. Думаю, що ця ось синтетика – це тканина, яка не промокає і не пропускає вологу. В общем, то була точно якісна річ, але ми також залишили. Далі від Манго в S розмірі, квітчаста весняна з воланами блуза в стилі бохо. Дуже легенька, така мила, невагома, з глибоким декольте. Склад був відсутній, але думаю, щось тут типу синтетики. Ось, ну, дуже мені сподобався ось цей квітчастий такий принт. Ну, ще доволі, знову ж таки, по сорочкам і рубашкам пройдемося на різний смак, розмір. Ось різнобар'я таке, різнокольорові, ось навіть з вишивкою були. Ось різний фасон їх, цих блузочок. Дуже такі квітчасті вони різні, але мені такі не зовсім подобаються. Я щось більше розглядаю або в мілку таку, мілкий такий візерунок, або однотонний. Ось це велика така також, така вона з віскози від Єсіки, великий розмір, ось є зав'язочки такі тоненькі, така вона також в стилі бохо, вільна, все така з гарними такими об'ємними вільними рукавчиками. Ось і такий принт такий графічний, також доволі цікавий. Ось ще ось таку кофтинку бачила, дуже така вона красива, синій колір, схожий на волошковий колір. Щось таке я вже схоже знаходила, тільки мені здається, в чорному кольорі. Тут рукава крильця тримають гарну форму, об'ємні. Ось попереду глибоке декольте і позаду, але спинка зав'язується на довгі стрічки, що тримають цю кофтинку. Вона трикотажна, щільна, еластична, в'язка така в рубчик. Ну, мені замала, бренд і бірку зі складом зрізали. Не знаю, нічого не можу сказати ні про бренд, ні про склад. Але я думаю, в складі також є віскоза і, мабуть, поліестер. Ось так вона виглядає. Ну, привабив мене ось цей такий волошковий, наче колір, дуже гарний такий. Далі від Guess дві ідентичних кофтинки було. Це відома американська компанія, заснована в 1981 році. Guess взагалі перекладається як припущення або здогад. Значить, Guess відомі своїми дизайнерськими джинсами, одягом і аксесуарами для чоловіків і жінок. Мають вони також і парфуми виготовляють. Кофтинка ось ця була молочно-бежевого кольору, трикотаж неоднорідний, є така фактура, на деяких ділянках кофтинки поєднується з мереживом і тонкою тканиною, наче ось така Прозора вона була типу віскози чи шовку. Бірки зі складом були відрізані, і позаду вони такі вільні донизу. Ось ще чорна така сама. Ось, ну, тут щось також в цих кофтинках, щось середнє між кофтою, блузою. Ось, ну, трикотажна частина ось має ось такий металеву пластину з логотипом. І тканина трикотажна доволі така якась пухнаста була. Мабуть, там є також вовна. Ось, ну, цікаво вони зроблені. І гудзички, на гудзичках отаких маленьких. Ось, ну, вони мені замаленькі і щось вони не вписувались би в будь-якому випадку в мій гардероб. Щось для мене забагато і трикотажу, і ось ця спинка прозора. Ну, не знаю, можливо, хтось комусь таке підходить. Я залишила, звичайно, не по розміру. Ну, показала вам, що можна таке знайти. Далі від Max & Co. Це італійський бренд одягу для молоді. Спочатку був лінійкою молодіжного одягу, що належала компанії Max Mara, а з 1980 року вважався самостійним брендом, і це був топ-сорочка без рукавів, дуже приємний. Далі від Cecil, німецька доволі популярна марка одягу, заснована в 79-му, вважається однією з кращих виробників одягу в Германії. В цій сорочці поєднує графічні зображення, різні написи, яскраві кольори, трохи ніби етники. Як на мене, все зразу забагато, тому річ, ну, не моя, порозглядала, зрозуміла, що точно не моя річ, і залишила. Склад 100% віскоза була. Ну, тут гарний такий колір червоний був. Також привабив в поєднанні з чорним ось такі графічні зображення. Далі від невідомого мені бренду привернула увагу ось така цікава сорочка, там такі зображення жінок в капелюхах в чорно-білих тонах. Контраст понизу оброблено манжетом на гумці, наче от. Планка на гудзиках застібається, попереду кругла горловинка. Ну, це котон. Знову ж таки, порозглядала, відзняла вам, щоб подивитися ще також таку цікаву вінтажну річ. Я думаю, вона 100% вінтажна, ця річ. Можна побачити, ось порозглядати. Ну, деколи ходиш, наче в музей. Щось такий светр зі складом поліакрилу і вовни прибабив. Тут такий скандинавський візерунок, XL розмір. Бренд TSM також мені не дуже відомий. Подовжена блискавка на комірі, стійці в рубчик, красиве поєднання кольорів, біло-чорно-сірий і як такий промінчик сонця вкраплення помаранчевого.
Ну, привертає увагу, доволі щільний, дуже теплий, об'ємний, подвійна в'язка, середини є підкладинка. Ось з підкладинкою светрів таких я ще не зустрічала. Він супер такий плотний, супер теплий. Ну, була б дірка, знайшла понизу і не купували ми його. Залишили в магазинчику. Ось. Показую, що зсередини він такий також утеплений зі всіх сторін. Ну, подобаються мені ось ці скандинавські такі візерунки. Далі від Nespresso в XL розмірі знайшла доволі елегантну таку кофтинку чоловічу, сірий класичний колір з контрастною стрічкою помаранчевою, стійка комірець, врубчик, в складі 50% льону було і 50% акрилу. Ну, думаю, це елемент, наче уніформи десь на виробництві кави, чи що, чи магазину кави. В общем, класна річ, ніколи такого не бачила і не могла подумати, що от є така уніформа цікава доволі. Ось склад. 50% льону, 50% акрилу, так? Навіть ще й гудзичок був запасний. В общем, прикольна така класна річ. Ну, залишила магазинчику, ще ось бачила доволі багато таких різних легеньких штанів. Ось ці з віскози, гарні такі китиці на шнурівках в них були, прикрашають. Ну, в общем, також тут етнікою такою наче віддає. Ось на гумці лінія талії була. Ось показую, що вони зі 100% віскози. Ну, такі цікаві, великі. Думаю, для дому взагалі літом це просто суперова річ. Ну, вони були великі на мене. Залишила їх. Далі ось такі ще доволі такі чудові, різнобарвні. Ось такі з графічним зображенням, такий цікавий, зелений ось цей колір також привабив. Ось. Ну, красиві речі, доволі такі барвисті. І ось така ще кофтинка мене зацікавила, але я її також залишила, знайшла там дірочку. Але гарний був синій цей колір, такий сірий меланж. В общем, порозглядала. Тут 40 вовни було, 25 віскози, 10 кашеміру. Ось такі речі були цього разу. Дякую за увагу. Бережіть себе і до наступних відео.